Радикальна благодать. Улюблені, благодать змінила повністю життя вбивці перших християн Савла. Всім відомий апостол Павло. І коли він зустрівся з Ісусом, з вбивці перших християн, він став проповідником і слугою Господа Ісуса Христа. Написав половину Нового Заповіту і реформував церкву. Пробудження було по всій Європі. Стикнувшись з Божою благодаттю, Давид, який блудив, вбивав, вбивця, блудник, який багато згрішав, він пережив неймовірне покаяння і став царем, про якого Бог сказав, він муж по моєму серцю. Саме радикальна благодать з мене, грішника, наркомана, беззаконника, алкоголіка, зробила благословенного сім'янина, християнина, людину, яка вільна від гріха і слідує за Ісусом Христом. І не чуючи і не приймаючи радикальну благодать, без всяких умов, Господь Ісус приймає тебе, в якому стані би ти не був, як би ти сильно не нагрішив. Свідчення тому є розбійник, який висів праворуч Ісуса на хресті. І коли Ісус на хресті говорив про все, Він казав: «Вірую, Господи». Він сказав: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Перший, хто був в раю після Ісуса, це той вбивця і розбійник. І це радикальна благодать. Якщо ти не приймаєш радикальну благодать, твоє життя докорінно не може змінитись. Тому я проповідую радикальну благодать. Бог приймає тебе без всяких умов. Бог любить тебе. Бог доказати свою любов, щоб її доказати, Він віддав на смерть свого Сина Єдинорожденого, щоб всякий, кожен, чуєш, кожен, хто вірує в нього, не помер, а мав життя вічне. Тому нехай ця радикальна благодать Святим Духом торкнеться зараз тебе. Нехай Божа любов наповнить тебе. Тільки дай зелене світло Святому Духу. Скажи: Господь, я дякую Тобі за Твою радикальну благодать, за Твою безумовну любов, за Твоє прийняття і прощення всіх гріхів. Прости мене, наповни мене, війди в моє серце і стань царем мого життя. Якщо ти серцем це говориш, якщо ти віриш в це всією своєю душею, твоє життя почне змінюватися. І благодать Господа Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і спілкування Святого Духа буде з тобою. Будьте благословені. Амінь.